Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде на розборі огляд ось такого суперздорового магазину Jumbo. Чи Jumbo, чи Jumbo. Значить, що це за магазин? Це як трьохетажний AliExpress, Тада, Мар... м, е, Аврора. В общем, зараз заходимо і подивимося всі-всі, що тут є вообще взагалі. Женя, поздоровайся з підписниками. What I want from me. <laughs> Так, це у нас такий вход. Прикол цього магазину, що ти можеш е, зайти тільки з одної сторони, і щоб вийти, тобі треба обійти всі три этажа. Тобто ти не так як не вийдеш просто. Поэтому начнем. Так, тут нас зустрічає сразу дитячий відділ. А, і всякі басейни, с- е, насоси. Що у нас тут ще є? Всякі круги, лодки. От, матрасики. Зараз покажу, який я матрас собі купив і який я хотів купити. Хотів я отакий собі матрас купити. Гляньте, я вже представляю, як я лежу отак з коктейльчиком. Ну я купив собі, ну він стоїть тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять, сорок левов. Один лев умножайте просто, ну, грубо говоря, на двадцять шість. А я собі купив отакий. Цей подешевле буде. Цей двадцять лева стоїть. Первые сорок дет- лет детства. <laughs> Блин, ну я тоже себе такие хочу. А ну сколько стоит?
Э, шесть евро, семь.
шесть. Нам, на- нам це надо. Потому що я купив отакий пістолетик за два лева. І він ніхера не сніма, він ніхера не, не стріляє, вообще еле-еле бризкає. Мені нужны нормальна зброя. Пограничники тобі скажуть, що what is this, а ти скажеш, this is.
Я, я беру вас в заложники.
<laughs> А, да, давай. Ще тебе в СІЗО в болгарському не, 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 не сидів ти.
Просто.
Каже, там, де появляюся я, там появляються хейтерські коментарі. Тому, якщо є хейтери Жені, напишіть в коментарях. Що ви думаєте про Женю? Естественно.
Ой.
<laughs> Естественно.
Бери, бери.
Та малий не знає болгарського. <laughs> Ой, болгарського, малий не знає е, англійського. А, ще прикол, тут же ж е, некоторі- не всі болгари знають англійський, а я ж думаю, я ще через чат G P T пере- переводжу і підхожу все до спасательниці на болгарському кажу, де тут, извиняйтесь, е, де тут туалет, типа, ну на болгарському кажу. І що ви думаєте, вона мені все розказала на болгарському, і я ніхера не понял. Поэтому тоже за це имейте в виду. <laughs> Слушай, а, ти, а тобі йде, кстати. Так, а тут у нас шляпный отдел. То есть целый шляпный отдел. Здоровенный магазин. Вам масштаб не передать. Ну, зараз там вийдемо чуть вище, там, я вам, там буде дуже видно масштаби цього магазину.
Буду заниматься вот теннисом. Обязательно куплю себе, буду багатим. Де тут зеркало?
Вище надо.
А.
<laughs>
О!
Так, я себе возьму вот таку шляпу для выживания и піду на охоту в ліс. А тут у нас отдел со шлепками, здоровенные шлепки и зонтики, палатки. Так, а сейчас хочешь не хочешь, но зонтик надо. Лот номер один у нас вот такий. двадцать лева, тут размер сто восемьдесят сантиметров. А есть вот такие двести.
Перша покупочка сюди. Ё-моё. Надувний здоровенний диван. сто євро. Ну, типа, я бачив надувні дивани здорові, але такі красиві я не бачив. Скорей, скорей. Я знаю, я знаю, що ти купиш собі в Україну.
Що це? Це кровать?
Надувна кровать.
сто девяносто девять лев. Интересно. Таких можно продавать в мебельном отделе потом.
Е, хто хоче собі дивани, заказуйте в коментарях.
Через мене.
Через, сюди, через Женю. Так, а це у нас штука, щоб в пісок засовувати. два дев'яносто дев'ять. Поэтому необходима вещь, поэтому приобретаем. Оп. Ну, вообще, оце необходима штука, це стульчики. Но я не знаю, чи мені, чи мені сейчас нужен цей стульчик, потому что деньги тоже не бесконечные. Ну, блин. Вот сюда пивко поставив. Сколько у нас? п'ятнадцять євро. Мабуть, подожду ще. Женя на мене дивиться, дивись. десять євро, це чотириста вісімдесят гривень. Но зато ти сидиш як король.
Ну да.
Що делаем?
Я не знаю.
Та ні, ну хороші, отохи такі стулья.
А що ти будеш сидіти?
На море. Кинув в машину і все. Та ні, нам сто кілограм. Ну, я не знаю, чи ти виведеш, але сто кілограм написано видержи. Так, колегіально решили, що поки що цей стул не нужен, потому що вообще хто приходить на море накупатися, а не сидить за стулом. Так що йдемо далі.
Що просто?
Ти охлаждаюча сумка?
Да, для стакана коктейльного.
Прикольно, це так пиво поставив, так і потопав.
Йдеш.
Коротше, ми вирішили, що, ну, сумка для одної бутилки, який дебіл бере на море одну, одну, одну бутилку пива. А то все нормально, літрушку, е, два з половиною зіберта сюди засунув <laughs> і пішов.
Для бутилки. Квартиру.
Хто?
Ловец снов. Меня надо, чтобы сны улавливало. Глянь. Я повішу над кроватью.
Це похоже на якусь тюль. Та ні, це не красивий, Женя, ловец снов. Надо в Мексику їхати за ловцами снами. Ловцами снами. Ловцами снами.
Це люстру можна зробити.
Ні, це на голову.
Та яке?
Я думав, це на голову.
Тікток лайфхак. Сюди лампу вставляєш, воно загорається і згорає вся хата. Бо люди таке в'яжуть вручну. Беруть, беруть плафон, сюди опускають, сюди таку железну штуку, щоб вона не загоріла. І виходить лампа. Таке в кафешках роблять, це дуже дорого. Я вам кажу, це дуже дорого. Ну тут недорого, чотирнадцять дев'яносто дев'ять лир. Ось, плити на абажур за лампа. Ну.
Так а де взяти остальні деталі?
В епіцентрі.
<laughs>
<laughs> Я прошу, якщо що.
Так, ну що, я повішу просто.
Мы уже отошли на пятьдесят метров от тих абажуров, він все равно за них розказує.
Кусочек тряпочки тут.
Так, і це ми зараз только заканчиваем первый этаж, и сейчас будем подниматься на второй.
Труси витягну. Диви, класно, да? І навіть не падав.
Да, нахер не нужна яка штука. Давай, раз, раз, розгепай.
Стабільність. Я можу рекламу знімати.
Що я не удивлен.
Погадайте, хто я.
Хто?
Сонечко.
Да? Да. Ви це дивитесь.
Пластмасове, шипове проти птиці.
Ну, шипи проти птиці на балкони.
А, це щоб чайки не срали.
Щоб самому наступити ночі.
<laughs> Ну да. Так, і тут у нас набор юного блогера. Так, Женя, ти як ученик мого курсу, скажи, нормальна така штука чи ні? Давай, тест.
Ну що у нас сказати?
Не-не, кажи, кажи. Ну, ну, ну все, ну що це за херня?
Нет, конечно.
І такі лампи не покупайте вообще. <laughs> Це вже сує кудись.
Привет, дорогие друзья.
<laughs> Ти можеш приходити за тіктоки вести.
Содержанка, эскортница.
І просто хороший чоловік. Да, свадебний відділ. Ну так, конечно. Якщо у вас не дуже така дорога свадьба, тут можна скупитися, от таку собі купити.
Те, що у нас тільки під заказ.
Не, ну девичник, да, можна прикольно.
Да.
Bride to be. Team Bride. А, ну да, для девичника, типа движуха. Да, и шарики сразу. Прикольно. Ну да, пластмассовая чашка, чисто на девичник.
Я б лучше в виде сердца купив.
А чо нема Bride, а де husband? Отдел husbandов. Що це за дискримінація?
Може не.
Що я казав, ми зараз закончили перший этаж, получается, и ты не можешь выйти. Тебе надо пройти весь магазин, полностью весь магазин, чтобы выйти. Давай, типа, ты в самолете я сниму.
Давай. Аеропорт.
<laughs> Ми поднимаемся на другий этаж, і тут зараз буде теж масштаб непоганенький.
Ага.
Просто подивіться, то есть, сколько тут всього там для дітей, реально. Скупиться в школу, пожалуйста, тетрадки, мильні пузирі, карандаши, блокноти. О-о-о-о-о-о-о. А, це мильні пузирі, блін. А він повторяє слова, не?
О.
Раз, раз, просто танцювальний кактус. Ну, це все малой можна подарити таке.
Що?
Це що таке?
Маркер за подчертування. Ну, понятно.
А ну, як?
Для...
А, разні цвета.
А.
<laughs> Ну, це не якось непонятно, як працює. Де б ми ще зависли, як на детском отделе? Пожалуйста. Глянь, вот это прикольно, антистресс, эта штука.
Блін, ну от реально, де у нас е, так в Україні, щоб купити таке? Ну ніде ж нема, тільки Aliexpress який-то.
Да.
І кажемо, обсуждаємо, що прикольно, що столи для игрушек стоять. Що, ну, для дітей, я ж кажу, просто, просто. Неймовірно. Для якого возрасту, хоч, пожалуйста, от тобі ці машинки, е, якісь приспособлення. І це все детське діло, он аж до конца, типа.
Заберіть мене домой. Да. Привет, уточка, привет, крокодил. Я тебя съем, не съешь. Съем, съем, съем.
Женя, смотри, ты покупаешь себе шоу-тайм и дома будешь э, друзьям устраивать такие штуки.
Да.
Так, а це у нас Барбі. Ну, я не уверен, що це оригінал Барбі, потому що, по-моєму, Барбі оригінал. Ну, тоже, дивіться. Пум-пум-пум-пум-пум-пум. О, я знаю, Саша, де моя буде пропадати. Пожалуйста, от Барбі. Це Бетті, це не Барбі. Вот еще с той стороны. Пожалуйста. Э, Барби с маленьким темнокожим ребеночком. З тої сторони куча Барбі. От представте, що буде, якщо ви просто д- дитину випустите і скажіть: бери, бери, що хочеш. А от, кстати, і Кени є. Просто Барбі в лодке. Вон, цілі набори вообще. Ну, це Бетті, да, це не Барбі. Тут у нас отдел куча-куча мячей. Э, на пляж хочу себе такие волейбольные взять. А, вот дешевле, кстати, есть за... Ну нет, це херня. Та нет.
Це резиновий.
Оцей топчик. Так, поэтому це тоже чек. Ще раз масштаб. Ну, мы сейчас повернемо і там офигеете. Прикиньте, насколько интересно, что мы в детском отделе ходим гуляем уже двадцать минут, потому что все хочется, все интересно. В нашем детстве такого вообще не было. Я игрался палками и камнями, иногда песком. А тут, пожалуйста, сейчас вот куча настольных игр. Пожалуйста. Куча, куча. Куча, кстати, куча на болгарском це собака. А много собак кучета. А кот буде котка.
Закрили, щоб не грали.
Ну да. Поняли, це воздушный хоккей. І сколько стоит? тридцять євро. Я б взяв би. Скутери, самокати, більярд для дітей. Не знаю, це для дітей чи для кого це? Женя, тебе щось <laughs> біта не стоїть. Надо что-то з цим делать.
Значить, за самий хейтерський коментарій я прошу такий кубок.
<laughs> Так що в коментарях напишіть самий хейтерський коментар. А це, кстати, спортивний отдел, Жека. Ти ж спортсмен?
Да, да, ну я просто чувствую, що мене тягне сюди.
Тяне поясницю?
<laughs> С утра. Пожалуйста, для крестца, для запястья. Ну, прикольно.
Блин, а не хочеш напульсники, як раніше ходили? Помнишь, в лагеря в детстве ходили, да, с напульсником?
Не був. Не понимаю, для чого.
А знаешь, зачем напульсники вообще? Ви знаєте, зачем напульсник? Ти отак от одягаєш напульсник, і коли ти граєш в теніс, ти так витираєш пот.
Я не граю в теніс.
<laughs> Просто якщо ви хочете блины, е, штанги, оставив на п'ять минут.
Не попав. Чи собаку від дитини? Собака на волі, как бы.
Отдел тоже детские вещи. Просто там отдел со шторами. А вот, пожалуйста, всякие заглушечки и тому подобные вещи. Но у мене, у мене не, не получается такі штуки одевать, потому що у мене собака сриває їх чортової матері всі. Якщо бачить, він сразу отрыває, гризає зубами. Я не знаю, як він це делає, но не з моєю собакою.
В спальне можно не
Дивіться, да. Даже є такі всякі неонові штуки. L E D.
Туалет женский.
І в тачку, типу, вон, бач. Ну, то есть даже, да, хотелось бы, как казалось бы, да, нахер оно надо, но воно, но воно есть. І просто ти от того, що воно все есть, ти реально прям такий, думаєш, бляха, прикольно, ширпотреб.
Це, це сто процентов надо.
Спасательный, да. Дрейку, ё-моё. А сколько стоит? десять е.
десять євро. Ну, ти про- Можна гуся давить.
<laughs> Андрей, тебе привет. <laughs>
Бля, ну.
Да, собачий отдел, дивіться. Ну тут не скажу, що сверхздоровий, типу, но все равно прикольно.
В Полтаві не мог знайти отаку штуку мить лапу.
Женя, це ти точно для того, щоб мити лапи?
Ну, потім я розкажу.
Не на Ютубі, да?
Ну, так прикольно.
Для лапок, да, наверное. А тепер ми заходимо в сад-огород. Так, ви думали, магазин закінчується? М-м. Ще дуже довго. Поэтому відео буде велике.
Блядь, глянь, як класно повісили, боже мой, оцю штуку.
Опять ти со своїм плетением. Ну да, прикольно, що ти бачиш сразу е, товар і ось його береш.
Да. І похоронний відділ.
<laughs> Та ні, це для сада.
А ну.
Це у нас ми дійшли до всякого відділу, я не знаю, як це правильно назвати. Ну, в дом всякі, всякі коврички, свечечки, подушечки, невеличкі картинки. Дофига всякого, вон лампочки. Пожалуйста. Мостра. А, мостра, кстати. Не, стоп. Мостра — это типа пример, що не беріть. І от у нас тепер ще, ще здоровенний відділ. Тепер у нас посуда. І все для дому. Там е, всякі средства і посуда. Кстати, дуже дофіга для вечеринок. Бачите, happy birthday, stop party. Тобто ти приїхав чисто дитині, та навіть якої дитині собі таке зробив. Пожалуйста, піньята. Ну, хоч не хоч, открывашечка, гляньте, открывашечка, ножичок, це ми візьмемо. Посуди тут теж реально. Я вам скажу, досить таки непогана посуда, то есть реально. Не якась, знаєте, лоховська от. Пожалуйста, гляньте, чорненька, топчик. А, одна тарелка чотири євро. А, о, вона тяжела. Так, Женя, от хоть от дела, де можна побити посуду. <laughs> Да, і дивіться, це у нас відділ з посудою. Там все для готовки ще, короче, Сейчас вам покажем.
Кажу, снимай, всі будуть в шокі. Шапочка, ну, типа, як для душа, для ка- ско- на чашки, на тарелки. Щоб, типа, салат остався, щоб не обвітрювався, якщо кришки нема.
А, так есть просто пленка харчова, моток.
Ну да.
<laughs> Кстати, надо и купить. Знаешь, знаешь, как называется эта штука?
Не. Пылеуборницу?
Не.
А Ти піддасть?
Пипидастер. Да?
Прикольно. Ну реально, максимально бессмысленная вещь.
Накидка на стиралку.
Щоб їй не холодно було.
Так, а тут у нас отдел с хозтоварами всякими, типа сушилки, э, швабры, губки. И он дальше ще нас жде три-чотири отдела. Просто. Боже, мы с тобой як з села. <laughs> Ты вообще с этой штукой. Что мы взяли? Крючки, микрофибра, зубочистки, щетка и для сушилки одежда. Ага, тут у нас автомобильный отдел. Пожалуйста. А, автомобильный, строительный. <laughs> Не совсем автомобильный, но строительный. What is this? Да, ты у нас прогрессивная молодежь.
Для лица. Ну, многие любят, щоб так лицом водили.
Так а что это реально?
Контур лица робить, масаж.
Да, ну ладно. Ну и женские такие, типа, все, що хочеш. Що це таке?
Гель лак.
Гель-лак, ногти накладні. Там заколочек, полностью ряд весь в заколочках. А, пожалуйста, всякая косметика. Ну, не знаю, чи качественная косметика, конечно, така. Пожалуйста, обручі. А, заколочки. Ну, це жесть, жесть. Жека. Рогатка по чайкам.
Хто?
По чайкам стрелять.
Що, реально?
Да.
А чим? Камнем з пляжу.
Да. Каже, лови яйцо. А що воно? А-а-а. Прикол. Що набереш?
Беру яйцо, давай.
Лови.
Дай мені яйцо. <laughs> Дай мені яйцо.
Тут отдел ще за касами, бачите, всякими штуками. Тут чемодани для дітей, машинки прикольні. Трактор, Lamborghini. Ля, вообще, я б собі сам би на таку штуки їздив би. А о, це Саша вообще купимо, вообще, яка штука, сто євро. Гляньте, топчик який. Да, так що тут ще після кас іще даже отдел є. Людина в Полтаву буде вести сушилку для одежды. Все. До віджання. До відждання. Блин, поки вивчив, до віждання. Так, ну і, собственно, все. Я скупився на сто левов, це п'ятдесят євро. Учитывая, що я взяв і мяч, і зонтик, і сушку для одежды, і крючки, і, короче, всякий ширпотреб, то Дуже такі недорогі ціни. І реально, ну, сравнюючи там з магазином піти десь купитися, то Jumbo, ну, такі речі нужны, знаєте, які тобі не супер, там, ну, я не скажу, що воно некачественне, воно просто дешеве, реально. Не, ну, то есть, нормальний топовий магазин. Тому пишіть, як вам, покажіть, е, пишіть в коментарях, що вам ще показати. Ну, я буду постепенно все показувати. Просто сьогодні реально приїжджав не спеціально вам показувати, а то, що треба було скупитися. Тому до зустрічі.